Унікальний та чи не найколоритніший етноринок є на Прикарпатті. Він працює лише раз на тиждень у ніч з середи на четвер. Започаткували його львів'яни, які десять років тому приїжджали до Коломиї торгувати вишиванками.
Львівський поїзд колись приходив вночі, і приїжджали люди ще поїздом, і тут домовлялися, і виходили на дорогу, і прямо на дорозі торгували. Ну, то не був такий великий ринок на дорозі, він уже тут розширився.
На етноринок з'їжджаються вишивальниці з всього Прикарпаття з найрізнобарвнішим товаром. Рушники, сорочки, сукні та костюми будь-якого розміру з різним візерунком, фасоном і ціною. В особливій пошані ручні роботи.
Це від душі вишито, це кожен хрестик зокрема. Дивіться, яка чиста, акуратна робота з виворітної сторони.
Є на ринку вишиванки для особливих випадків, ось, до прикладу, так звані весільні парочки. Тут кожен хрестик символічний.
Це є парочка, це є оберіг любові. Оце є оберіг любові. О, бачите ці квадратики?
Заворожує увагу відвідувачів бісерна вишивка, рідкісна та важка. Сорочка може важити понад кілограм та коштувати від трьох тисяч гривень.
Там багато вишивки, багато роботи, дорогий бісер, відповідно, все відповідно, дороге полотно і так далі.
Покупців нічний базар заманює не лише розмаїттям, але й цінами від ста гривень до кількох тисяч за вишиванку.
Напевно, дешевший і вибір гарний.
Можна вибрати і для дітей, для чоловіка. Ну, я, власне, шукаю для чоловіка.
Ми не буваємо на Україні цілий рік і ми не можемо сказати дешевше, дорожче. Просто ходимо, питаємо, щоб купити, а дешевше вже дорожче вже питання не стоїть.
На ринку неабияка фінансова вигода посередникам, які закуповують для магазинів, бо дешевше, аніж у виробників, товару ніде не знайти. Ціна дивує навіть іноземців, тож за ніч у вишивальниць скуповують майже увесь крам, а вже зранку базар зникає.